Третій раз доставка з одного і того самого. Я забув виключити Uber. У мене ж доставка WOLT, не можу я Uber взяти.
Dzień dobry.
Dzień dobry, proszę bardzo. Tak, i jeszcze sos. O.
Dziękuję bardzo.
Smacznego. Do widzenia. Так, що подивимося, скільки за три доставки з одного і того самого ресторану. 38 злотих, 97 грош. Година 10 максимум. Так, включаю Uber, який ще мені сьогодні нічого не дав.